Бонжур! Ви на каналі MOYO, з вами Білкін. Вітаю, новий огляд починаю. Серед приладів для виробництва тепла, яке ми останнім часом знімаємо, все ж таки протиснувся той, що дає прохолоду. Це холодильник PHILCO P T B дев'яносто один F X. Посилання на нього, якщо що, під відео. Давайте для початку трохи лірики. Я об'їздив різними концертними, з різними концертними турами неймовірну кількість країн і міст. І для мене цей прилад в кінці робочого дня завжди був якимось промінчиком щастя. Бо в готелях у містах, де ми зупинялись, стояли майже такі самі. Десь поменше, десь побільше, ну, частіше поменше. Називають їх міні-барами. І коли після концерту заходиш в душ, потім в халаті без задніх ніг з пультом від телека падаєш на ліжко, а поруч хопа, вкусняшки, рідкі, хрусткі або навіть трішки алкогольні. Тобто для мене цей прилад – прилад міні-свято. Але у нашому конкретному випадку це не зовсім міні, це скоріше медіум. Його розміри вісімдесят чотири на сорок вісім на сорок п'ять. Я округлив до рівних чисел з десятими точні розміри на сайті. Тож багато місця він не займе. Тип однокамерний, тобто відкриваєте дверцята, дверцята, ось вони одні. Сама холодильна камера об'ємом сімдесят дев'ять, здається, літрів, так, сімдесят дев'ять літрів, і морозильна камера об'ємом дванадцять літрів. Морозилка зверху, далі працює фізика, холодне повітря, холодні повітряні маси спускаються вниз і охолоджують цю камеру і те, що там всередині. Управління механі-, механічне від однієї до восьми, тут, здається, нуль і вісім. Тобто вісім таких от рисочок можна накрутити. Я зараз поставив на вісімку. Зараз пропоную зробити невеличкий експеримент. Ось поки холодильник був відкритий, там зараз практично повітря те, що і у кімнаті, тому ми зараз беремо термометр інфрачервоний і замірюємо температуру всередині. Так, поверхня. одинадцять і сім, шістнадцять і один, дванадцять і три, вісім і вісім, тринадцять і дев'ять, тобто середня десь в районі дванадцяти градусів, чотирнадцять і два, дванадцять і сім, плюс-мінус, давайте так, дванадцять-тринадцять градусів зараз у цій камері. І далі я просто буду вам розповідати е, про цю модель, і в кінці нашого огляду, це, я думаю, ще плюс-мінус п'ять-сім хвилин, е, замірюємо температуру. Я би сказав, що це холодильник для перфекціоністів. Красиво виставити красиві продукти, в морозильці наморозити льодик, в дверцятах Кока-Кола, Чівас або Джемісон з льодиком.
Але це вже давайте після перемоги. І усі разом. Полиць там дві штуки, як ви встигли помітити. Одна більша, одна менша знизу. А, ну, звичайно, прості продукти, не знаю, там овочі, ковбасу, м'ясо і все інше, звичайно ж, можна і потрібно сюди класти і зберігати. А то я вас зараз зіб'ю своїм чівасами і колами. А, нижня ємність достатньо велика. Овочі, фрукти. Welcome. Верхню поличку обов'язково залиште під яйця і медикаменти. У всіх же ж у дверцятах медикаменти. І імбір, такий шматочок маленький, засохший. Тож, холодильник PHILCO ідеальний для невеличкої кухні, для гаражу, для дачі, для спальні в кінці кінців. Для укриття, на жаль, у нинішніх реаліях це теж його призначення. Електрики на рік він спалить приблизно на двісті гривень, точніше сто тринадцять кіловат. Світла в ньому немає, тобто підсвітки, да, лампочки, коли відкриваєш дверцята. Тому нічний дожор відміняється. Дверцята, зверніть увагу, також перевішуються, як у великих моделях, тобто зараз в ту, у той бік можна переставити сюди петлі і буде в інший бік, бік також відкриватись. Компресор звичайний і він, звичайно, один. Е, наскільки гучно працює, однозначно не скажу. Е, мені практично не чутно, але є люди, які чують, як миші гупають у сусіда через дорогу. Тому, ну, скажу зі свого досвіду, е, мені не чутно. Виробник заявляє сорок децибел. Для прикладу, п'ятнадцять-двадцять децибел – це наручний годинник, де тікає стрілочка. А сорок децибел – це чиркання сірника. Е, от зараз він достатньо тихенько працює, але там хвилину тому ми коли все виставляли, коли він нерівно стояв, то е, вібрація є, і всередині, якщо пластикова якась штучка не закрита або щось стоїть, не знаю, там пляшки якісь стоять, то він може вібрувати і від цього гриміти. Тобто це не його звук, а це всередині щось там е, працює. Тому не працює, я маю на увазі, е, торкається. Тому потрібно виставити його рівнесенько, і якщо щось там дребіжить, ну просто роздвиньте і все буде нормально. Ну і ті самі п'ять чи скільки там хвилин у вас по тайм-коду пройшло. Так, зарано відкрив. Давайте замірюємо, скільки там, я казав, приблизно біля дванадцяти градусів у середньому було. Зараз замірюємо одразу. сім з половиною, сім з половиною, шість, вісім, десять. Тут, бачите, тепліше, тут дванадцять. Ну, тут вже, тут вже дуже тепло. І перед початком... О, три і два. три цілих два десятих. І перед тим, як почати знімати цей огляд, я поставив всередину оцю штучку, яка йде у комплекті.
Ковальський сказав, що не замерзне, і він майже був правий, тому що, от бачите, вам видно, водичка є, але половина льодика вже замерзла. І знімаємо ми приблизно, Ковальський, скажіть, будь ласка, скільки йде відео?
п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин, тобто за п'ятнадцять, а, п'ятнадцять хвилин і до того ще хвилин десять. Ну, тобто за двадцять п'ять хвилин, бачите, вже майже замерзло. Тобто вода є, але знизу я вже бачу, і ви чуєте, як скрипить льодик. Тому дуже швидко все заморожується і працює. Упс. Висновків, як завжди, не буде. Висновки робити вам. Що тут сказати? Якщо дизайн та ціна ок, посилання під відео і вперед користуйтесь і отримуйте задоволення. Хай вам буде приємна прохолода. А також не забувайте підтримувати Зе Ес У і робити все, що від вас залежить для наближення нашої перемоги. Цілую плечі і до встречі. Слава Зе Ес У, слава Україні!